Всім привіт-привіт! Ви на каналі Dashka~Bukashka, і це я знімаю. Ой, що це? А, боже, це тінь. А я думаю, що це от таке от. <laughs> Це бо за мене фонарик. Коротше, зараз я опять знімаю розпаковку сюрпризів паперових. Да. Це, якщо що, в мене не ранки, це маркер просто. Цей. Опять знімаю розпаковку паперових сюрпризів для вас. Кстати, на моєму тому першому про це відео вже тисячу переглядів, я навіть не думала, що так багато може бути в мене. Так. І що я хочу розказати? По- По-перше, в мене появились дві нових колекції. Отака колекція. Це робила не я, це робила мені Марішка. Того мені ще більше цікаво, що там, бо я не знаю. Ну, вона мені казала, що за колекція. Ця колекція м, ці. Отут написано роз... А, розцвітки. Там всякі різнокольорові розцвітки будуть. Там всякі, типу, оці от кольорові прапори, чи як це, типу, отакі от. Дуже інтересно, що мені там буде попадатися. Бо я не знаю, що там внутрі. І друга колекція, це у нас отакі, ці не буду показувати, бо ці такі самі. От такі от пакетики. От на камері вони не такі яркі, я хоча поставила фільтр яркий, ну, щоб це самий яркий фільтр, який в мене є на телефоні. А воно все одно не передає, воно такі ярко насичені, такі жовто-зелені, такі яркі-яркі. От, дуже класні. Це тут кофточка, тут два аксесуари, зачіска і штани. Це я буду е, роблоксянів вдівати. Потім лапки, папуги, Макдональдс. Кстати, папуги і Макдональдс у нас лишилось по одному пакетику, сьогодні їх ці колекції вже кінчимо. Потім люди в нас, гриби, кольори і піксель. Ну, ці ви всі вже знаєте. І ще, ще одне, що хотіла сказати. Украсила я свій каталожок. Каталожок. <laughs> Украсила свій каталог отак от наліпками. Тут такий в нього бантик цього песика, там всякі ще там наліпки, всякі маленькі. Ну, коротше, прикрасила наліпками. Так мій каталог. Ну що, друзі, давайте починати. Так, давайте, як завжди, ми відкриваємо. Якщо там по кусочку мене трохи буде... А, ні, почекайте, яке відкриваємо? Ми ще ж не вибрали сюрпризи. Давайте виберемо. І так, візьмемо піксель. Піксель я хочу. Давайте оцей пакетик перший візьмемо. А ті в сторону. Потім оці от розцвітки, розцвітки. Давайте оцей, він, по-моєму, самий яркий. Оцей, ну, голубенький, ну він не, не прям такий яркий. Цей оцей розовий, оці два. І ще отут ззаді ще отакий жовтий. Це такого ж кольору оці от пакетики. Дуже яркий кольор. Давайте візьмемо цей. Дуже мені подобається оцей колір, кстати. Так, кладемо. Потім з оцих ми маємо вибрати по одному чомусь. Давайте, це для, там їх дві. Так, давайте, я не знаю, давайте, може... Ну, я думаю, аксесуари в останній момент треба буде. Давайте візьмемо кофту. Так, це кофта для другої цієї роблоксіани. А для першої давайте ми тоді візьмемо, наприклад, зачіску.
Так. Так, далі в нас лапки. Лапки в нас лишаються три штучки. Давайте візьмемо таку червоненьку. Потім люди. Давайте візьмемо отаку люду. Отаку люду візьмемо. Так, потім гриби в нас два пакетика. Давайте візьмемо оцей. Потім у нас кольори, кольори. Всегда брала по два пакетика, але думаю, на цей раз візьмемо один, так як лишається тільки три пакетика. Візьмемо оцей. Так. Ну і Макдональдс і попугай у нас так і лишаються. Так, давайте ми їх відставимо. Зараз я їх відставлю і до вас повернусь. Так, давайте починати. Так. <coughs> Ой, боже, аж кашляю. Так, відкриваємо. Так, перше, кстати, дивіться, я теж що хотіла показати, я не показала. Я наконец украсила свій каталог. У мене, кстати, трохи погане качество, тому що я трохи бо в мене на ті, як воно називається, штатив з а кольцева лампа. Але лампу я не включила, тому що маю рядом розетки, і цей. І це саме найкраще може бути. Воно високо, воно десь на метр високо. У мене стоїть, мені прийшлося приблизити, щоб було хорошо і понятно. Так, тут я чехли також украсила, потім на смайлики такого украсила, морозиво такого, морозиво мені дуже нравиться, я украсила гриби, папуги, кольори, люди, даже не буду надпись, так, ми пропускаємо, лапки, Макдональдс. Ось це піксель і нові колекції. Вот такі от у нас роблоксіани. Вони покажу голенькі. Це ж Потім роблоксіани так украшено, потім у нас розцвітки, я зробила таку от, як, як сказати, заголовок такий. Зараз мені дуже нравиться сторінка, такі от розцвітки, які будуть дуже класно. І воно, кстати, блистить, як ви побачили. Так, і тут у нас отаке от. Ну, давайте почнемо. Так, що у нас там перше йде? Морозиво, типу. Так, гриби. Беремо гриби. А такі у нас грибочки. Соковиті смачні. Жарені та варені, печені та смажені. <clears throat> Так, давайте ми відкриваємо. От, нам попався отакий грибочок. Він під номером шість. Дуже класно. <clears throat> Я, кстати, трохи захрипша, того вибачайте, що я таку трохи, може, непонятно кажу. <clears throat> Такс, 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 такс. Клеїмо нашого гриба. Гриба. Він під номером шість отут. І останній буде в следующому. Так, потім ми перегортаємо. Папуги. Так, папуги, папуги. Привіт. Папуги. Беремо папуги, папуги, папуги. Під номером три ця папуга буде. Так, щось не можу відкрити, бо а, бо він тут щось. І це в нас останній. І останній у нас та-да-да-да. Отакий, це як пушиночка. Ой, який він класний. Я вже забула, що він має, що він тут є взагалі. Дуже кру- круто. Подивіться, який він мілашний. Дуже класний і миленький. Це така в нас пушинка, папушка. Він у нас отут під номером три. Ну, це понятно, тому що він останній і більше немає номерів, крім трьох. Того отак. Клеїмо. Отак, дуже класно. Потім у нас далі кольори. Кольори ми беремо. Так, щас я чуть-чуть приблизю. Отак. Поганий світ, того що зараз вже вечір, вже темно. І поганий світ. Так, кольори, кольори, кольори. Кольори ми відкриваємо ось такі. А С М Р.
Так, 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 який це у нас там колір, дуже цікаво. І тут у нас, ой, я вже побачила. Фіолетовий. А, ні, це бусковий. Отакий, ой. Бусковий він у нас під номером два. Отут. Так, давайте ми його наклеїмо. Кстати, пишіть, чи ви роб... якщо коментарі будуть відкриті, чи ви самі робите паперові сюрпризи. А якщо робите, то можете написати, або які у вас є колекції. Ой, я не так його наклеїла. Або які у вас є колекції, або скільки у вас колекцій. Мені буде цікаво. Я обов'язково буду читати. Тому що, в принципі, коментарі в мене не часто приходять, але обов'язково, коли приходять, я завжди їх читаю. Так, люди далі у нас. Ось такі от Люда. Яка ж Люда нам попадеться сьогодні? Так, відкриваємо наш замочок. Мені дуже подобаються ці замочки в людах. Яка Люда нам сьогодні попадеться? А ну. От така Люда нам попалась. Дивіться, яка Люда. От Люда. Ха-ха-ха. Класно, Люда під номером чотири. Це Люда в нас. А взагалі в колекції шість. Тобто це в нас ще два лишаються. Ще дві люди лишаються. Да, ще чуть-чуть покінчаються всі колекції, так що мені треба швидше робити всякі колекції. Кстати, мені дуже понравилось оця от, як Марішка зробила оці от пакетики, того я, мабуть, більшість буду в такому стилі робити. Тому що мені дуже понравилось. Так, Roblox це у нас, якщо що, хто не знає ще, хто не в курсі, цієї колекції в нас немає. Тому що я мала її зробити, але чогось не зробила. Далі лапки. Лапки в нас. Лапки, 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 таба, лапки, лапки, лапки. Ту-ту-ру-ру, пу-ру-ру. Така в нас лапка класна. Давайте ми її відкриємо. Треба акуратненько, щоб не порвати саму лапцю. О, є. Є. Вау, яка нам лапка попалась красиво. Чесно, вже забула, що вона була. Мені вона дуже подобається. Така головна лапка, ну, в принципі, так. Така. Дуже крута лапка. Просто вау. З цим ефектом у мене, кстати, такі руки якісь негрічні. Так. Давайте ми наклеїмо цю лапку. Вона лапки, хто теж не в курсі, у нас не під ну, номерів на самих лапках у нас немає, того ми клеїмо куди хочеш. Але я клею так. Перша на першу, друга на другу, третя на третю, четверта на четверту, п'ята на п'ята, на п'яту, шоста. А, шостої нема. <laughs> Щось вже далеко заїхала. От сюди я її приклеїла. Потім у нас Макдональдс, Макдональдс, Макдональдс. Ой, як я захотіла Макдональдс. Взагалі не пам'ятаю.
Да. Ми з Марішкою боліємо, того.
Бо я слаба.
І тут у нас. Вау, це нагітси! Дивіться, які апетитні нагітси. Вау! Мені дуже нравляться ці нагетси. Круті. Ну і вони у нас під номером три. Зараз ми їх быстренько наклеїмо. Бім-бім-бім. Бім-бім-бім. А потім я вже, я, так як я не знала, які тут мають попадатися, то я ті, що наклеїла, то я обводила, а ті, що не, ні, ну це тільки оце, то не обводила. То я потім після відео обов'язково обведу. Потім у нас піксель. Остання знайома колекція нам. Так, такий пакетик. Хто не знає, тут попадаються всякі такі піксельні по квадратикам, всякі малюночки, як ви бачите, ось. Це у нас пушинка, і до них попадається якась їда. Відкриваємо. Вау, і тут нам попадається така миленька жабка. Дивіться, з кавунчиком. Подивіться, які класні. Дуже круто. Такий кавунчик, така жабка. Вони у нас, по-моєму, теж не під номерами, да, того я буду клеїти отакого. Сюди ми клеїмо е, звірятка, чи хто нам там попадеться, а сюди, що йому на кружочок, що там до нього попалось. Давайте ми його наклеїмо. Зараз я наклею, бо це довго. І кавунчик. Ось так. Клас. Це нам, кстати, попалась пушиночка. Так, потім у нас нова колекція «Одягни Роблоксіану». Я таку поставлю мій каталог. І ось о, це перше, це друге. До них будуть попадатись по е, черзі якісь е, якась частина одягу там. Для другої, це для оцієї, попадеться якась кофточка. Давайте ми її відкриємо. Тільки тут треба акуратно, бо тут, я пам'ятаю, тако вони там не сильно поміщались. Щоб случайно не порвати. Ой, є, я не порвав. Отака в нас попадається кофточка. Маєчка така. Так. І вона має бути отака у нас. Зараз я її намазю клеєм. Ось, отак. У нас виходить, потім для другої у нас зачіска. Відкриємо нашу зачіску. Мені кажется, це відео чуть-чуть буде скучним, тому що я обычно щось говорю, а тут я нічого не говорю так особо. Так. І нам попадається зачіска. Зараз я її випрямлю. Отака гарна зачіска нам попадається. Давайте ми її наклеїмо. Головне її не порвати, бо вона тоненька. Такс. Такс, такс, такс. Так, не бурак. Не знаю, до чого це тут. Просто мені так захотілося сказати.
Ой-ой-ой, я порвала все-таки. Жалко. Ну, я тако щось наклею. Таку, таку клею. Отаку. Ну, нормально, в принципі, тримається. Так, ось так у нас вийшло. Давайте наступну колекцію. Це у нас розпик і остання колекція. Так. І от такий у нас пакетик. Дуже цікаво самі, що там попадається. А ну. Момент истины. Ой, сюрприз випав. Ребята, сюрприз випав. І отаке тут попадається клас, дуже класно. Він під номером чотири у нас. Під номером чотири це отут. Клас, дуже крутий. Такий красивий і крутий. Хорошенечко клеїмо. Отак. Ну, і давайте подивимося, що у нас за сьогодні вийшло. п'ять відео на двадцять минут, походу, я його буду монтувати. Так, давайте почнемо. Тут у нас каталог. Ну, це понятно. <laughs> Так, чехлини, смайлики морозивні. Гриби. В грибах нам попався вот такий гриб. Потом в попугайчиках нам попалась вот така от папушка-пушинка такої расцветки. Потом в кольорах нам попався бусковий. В людах нам попався отака люда, отака люда нам попалась. Це вік. Потім лапки, така от лапка. Дуже класно. А ну, щас. Потім тут нам попалась в Макдональдсі такі от нагетси. Потім тут, оце, кстати, це теж пушинка. От така от жабка нам попалась. Жабка, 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 жабка. Красива жабка з таким кавунчиком. Потім в роблоксянах отака от зачіска нам попалась. І така кофтинка. І в розцвітках нам попався, попалась отака розцвітка. Дуже крута. Ну, отак. Ну, а всім. Боже, я його так швирнула прям. Ну, а всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І не забувайте про колокольчик. Всім пока-пока! Дивіться с- минулі відео і, і слідущі, і всі підряд, підряд, да-да-да.